Розділ шістнадцятий. Увага і турбота. Увага і турбота. На радість Марті Кларк дійсно повернувся до вечора. До цього часу пішов сніг. По землі сердито крутилась поземка, і за вікнами завивав вітер. Кларк одразу попрямував у загін, щоб поставити в сійло Дена і Чарлі. Схоже, коні хвилюють його більше, пробурмотіла Марті собі під ніс, визирнувши з кухонного вікна. Хоча він замерз нітрохи не менше. Вона пересунула кавник ближче до жару, щоб кава була гарячою. Місі грала на підлозі. Почувши радісний гавкіт Олд Боба, вона підхопилася з сяючими очима. «Татко приїхав!» – вигукнула вона збуджено. Марті посміхнулась, знову зазначивши, що Місі часто говорить «татко», хоча сам Кларк називає себе тато. Напевне, слово «татко» любила Елен. Що ж, на згадку про неї, розмовляючи з Місі, вона готова називати Кларка татко. Незабаром Кларк увійшов до будинку з цілим оберемком згорток. Його обличчя розчервонілось від холодного вітру. Побачивши батька, Місі радісно застрибала. «Татко пішов! Татко пішов! Тато, привіт!» Кларк підкликав її до себе і, звільнивши руки від покупок, підхопив доньку на руки. Погладивши його щоки, дівчинка здивувалась, яке холодне в нього обличчя. «Думаю, тобі варто трохи зігрітись, перш ніж ти підеш годувати тварин». І Марті налила йому чашку гарячої кави. «Непогана думка», – відповів він, знімаючи важку куртку і вішаючи її ближче до вогню, щоб та прогрілась. З хвилину він постояв біля печі, гріючи руки, а потім сів за стіл. Марті додала в каву вершки і поставила чашку перед Кларком. «Цей важкий згорток тобі», – сказав Кларк. Місіс Макдональд була страшенно рада, збираючи його. Схоже, вона виявилася трохи спантеличена. Подумала, напевно, що це мій малюк. Я вирішив, що її це не стосується, і не став її переконувати. Він зробив кілька ковтків, у голові в Марті промайнуло. Його малюк? Як він може бути його малюком? Адже насправді ми навіть не чоловік і дружина. Зрозуміло, місіс Макдональд про це не знає. Вона відчула, як фарба кинула її в обличчя. Кларк, поставивши чашку, і спокійно продовжив. Потім я подумав, що, напевно, маю пояснити їй, і повернувся. Я сказав так: місіс Макдональд, моя дружина справді чекає на дитину, і я справді збираюся виховувати її як свою, але правда й те, що батько дитини її перший чоловік. І це дуже важливо для Марті. Тож я не хочу, щоб виникла плутанина.
Кларк допив каву. Мабуть, я піду. Він одягнув куртку і вийшов, перш ніж Марті встигла зібратися з думками. Він усе зрозумів. Він повернувся в магазин, щоб не вводити місіс Макдональд в оману, оскільки чудово знав, і про це вже говорила матінка Грехем. Який довгий у неї язик. Дай цій жінці кілька днів гарної погоди, і про майбутню дитину знатиме вся округа. Кларк розуміє, як важливо для мене, щоб усі знали, що це дитина Клема. Розбираючи покупки, Марті розмірковувала про людину, з якою жила під одним дахом. Вона подивилась на призначений їй згорток у солодкому передчутті і вирішила, що віднесе його до себе в кімнату, щоб уважно дослідити вміст. У спальні було холодно, і вона тремтіла. Втім, почасти від збудження, знімаючи коричневий обгортковий папір. Нічого не скажеш, місіс Макдональд постаралась на славу. Марті притиснула долоні до щік, побачивши чудові тканини. Цього вистачило б не на одного малюка. При думці про те, як вона шитиме крихітні чепчики сорочечки, у неї запалали щоки, їй страшенно хотілося поділитись кимось своєю радістю. Вона відчувала спокусу вилити її на Місі. Ні. Мабуть, із цим потрібно трохи почекати. Решта місяців очікування – занадто довгий термін для дворічної дівчинки. Якби тут був Клем, і вона могла б поділитися з ним. Знову на очі їй навернулись сльози. Марті витерла її тильним боком долоні. Якби можна було так само легко позбутись душевного болю. Коли Кларк прийшов вечеряти, він помітно змерз, незважаючи на тепле пальто. Він сказав, що за кілька годин на вулиці сильно похолодало через різкий вітер. Перш ніж сісти за стіл, він розтопив камін у вітальні. Схоже, настав час грітись не тільки біля кухонної печі, сказав Кларк. Під час вечірньої молитви він попросив Бога допомогти людям, яким важче, ніж нам. І Марті згадала свій критий парусиною фургон із зламаним колесом. Вона здригнулась, уявивши, як сиділа б у ньому, зіщулившись і намагаючись зберегти тепло під тонкими ковдрами. Після їжі Кларк попрямував у вітальню, щоб підкинути у вогонь дров. А Місі принесла на килимок біля каміна свої іграшки. Марті мила тарілки і мимоволі насолоджувалась теплом і затишком.
Як не відчувати задоволення в добротному, міцному будинку, коли за стінами виє холодний вітер? Вечір ще тільки починався, а Марті не терпіло сісти за шиття. Але в її кімнаті було надто холодно. Спорожняючи таз для посуду і вішаючи його на місце, вона замислилась, як їй вчинити. Раптом вона почула за спиною голос Кларка. У твоїй кімнаті тепер, напевно, холоднувато. Ти не хочеш поставити швейну машину у вітальні? Тут місця вистачить. І, подивившись йому в очі, повільно запитала. А ти не проти, що вона стоятиме тут? Правду кажучи, спочатку від цієї думки мені було не по собі, відповів він прямо. Але тепер уже не так важко. Нерозумно через це тримати її в спальні, адже тут для неї саме місце. Я звикну. І з цими словами він пішов за машинкою. Так, сказала собі Марті, він чинить справедливо, навіть якщо це завдає йому болю. У своєму бажанні негайно сісти за шиття в теплій кімнаті вона відчула себе трохи егоїсткою. За обставин, що склались, все могло бути набагато гірше, адже вона вийшла заміж за людину, яку не обирала. Природно, вона продовжила сумувати за Клевом. Їй усією душею хотілося бути з ним і тільки з ним, навіть якби вона не мала нічого, чим володіє зараз. Однак несправедливо не помічати доброти того, хто надав їй дах і чиє ім'я вона тепер носила. Це був справжній трудівник і годувальник, і до того ж уважна і турботлива людина. При цьому Кларк нічого не вимагав від неї. Вона повинна всього лише піклуватись про Місі, вести невелике домашнє господарство. Навіть на її куховарство він жодного разу не поскаржився. Ні, вирішила Марті, зважаючи на моє становище, все могло скластися набагато гірше. Вона занурилася в роботу. Мабуть, вона дозволить Місі погратися ще трохи і лягти трохи пізніше. Кларк влаштувався біля каміна з однією з нових книжок. Марті з вдячністю подивилась на викрійку, яка вклала в пакет місіс Макдональд. Адже Марті ніколи не шила таких крихітних речей. І без цієї викрійки просто не знала б, як підступитися до тканини. Її руки тремтіли від хвилювання. Крійкою вона займалася на кухонному столі, де було достатньо місця. Мимоволі їй спало на думку, що в цей момент вони втрьох схожі на справжню сім'ю.